Буває так, що іноді навіть досвідчені майстри в ході ремонту стабілізаторів напруги роблять цю помилку, коли замовляють реле. Ось, наприклад, один з таких випадків.
Релюшку я уже запаял, но толку с этого, если все равно не работает. В общем, ну вот все, должно запускаться, включаю, релюшка не включается. Думаю, что такое, в смысле? Меряю напряжение 13,5 вольт, и тут, и на этих 13,5 вольт. Такой, что такое? Не понимаю. Ну, на релюшке же написано вот 40 ампер и 24 вольта, 40 ампер и 24 вольта, 40 ампер, 40 ампер, 40 ампер. Эта релюшка тоже на 60 ампер, 24 вольта. А я такой, а ну сюда посмотрим, а что у нас тут написано? А что это такое? 12 вольт. А как это понимать? В смысле? Вот поэтому оно и не запускается. Но на релюшках же написано 24 вольта. Чё они крышечки вот эти перепутали?
Ні, кришки не переплутані, і напруга, яка написана потім, це характеристика контактної групи, а не катушки.
40 ампер.
Тобто максимальний струм через контактну групу 40 А, і вказана напруга саме для контактної групи або 250 вольт, якщо це змінна напруга, або 24 вольти, якщо постійна напруга. Дуга змінної напруги змінного струму набагато легше рветься, ніж постійного, і тому такі значення. Для змінної напруги це 250 вольт, для постійної 24 вольти. Ну, іноді для постійної напруги буває 28 вольт. Напругу ж катушки зазвичай можна побачити безпосередньо на самій катушці. Да, буває так, що напруга катушки вказується все ж таки на кришці реле. Ну, наприклад, досить відомий виробник реле Лірт зазвичай на самій катушці не наносить ніякого маркування. А на кришці реле в цьому випадку є ще один додатковий рядок з напругою після напруг контактної групи. Ну або, щоб вже точно не було ніяких сумнівів, що це напруга катушки, іноді пишеться coil або SOS. У малопотужних реле ось такого форм-фактору, звичайно, немає ніяких кришок, які можна зняти і добратися до катушки. І, звичайно, в таких реле маркування напруги катушки завжди наноситься ззовні на корпусі реле. Але, знову ж таки, будьте уважними і не переплутайте напругу катушки реле з напругою контактної групи. Напруга контактної групи тут також вказується після струму контактної групи. Чому треба бути уважним в цьому питанні? Ну, наприклад, один з останніх випадків на минулому тижні з нашим клієнтом, коли були думки, що там реле з катушкою 12 вольт, а виявилося 9 вольт. Ну, в будь-якому випадку, якщо є якісь сумніви або, наприклад, стрічка на катушці реле пошкоджена, вам, звичайно, ніхто не заважає поміряти напругу на виводах катушки реле і зрозуміти, яке реле вам потрібне.
Да, іноді трапляються такі клієнти, які помилково вважають, що якщо стабілізатор на 220 вольт, то в ньому абсолютно всі реле з катушками на 220 вольт. Так, в стабілізаторах напруги можуть зустрічатися реле з катушками 220 вольт. Наприклад, ці реле можуть стояти на вході та або виході стабілізатора, але якщо це релейний стабілізатор і це реле, які перемикають обмотки трансформатора і якими управляє основна плата стабілізатора, то зазвичай в 90% випадків це будуть реле з катушками на 12 вольт. Ну, але бувають і 24-вольтові реле, наприклад, в деяких моделях LUXEON, Елекса, або 9-вольтові, наприклад, в деяких моделях стабілізаторів IEK. Ну і буває ще ось така екзотика, наприклад, в сервоприводних стабілізаторах Elim вхідне реле з обмоткою 48 вольт. Сподіваюсь, вам все зрозуміло, і після перегляду цього відео буде менше помилок при виборі реле.